І думку гадаю. Рома перевертається, вже загріла. Добрий день, воістину.
Христос воскрес!
Вітаємо вас зі святами.
Дякую, сьогодні вас.
Я з бетону, Рома, так?
Бетон, тут така як плитка, як бруківка.
Вели мімі, що ніби.
Стриб, стриб, скак. Всім привітик. У нас сьогодні свято Трійці, зелені свята. Ми вийшли на прогулянку. Івуня, помахай, привіт всім. Привіт, привіт, я дуже зайнята. В руках Ілійка. Йдемо до Роми в гості, Рома нас запросила. Так тепленько. Трошки вітерець такий прохолодний, але на сонці дуже-дуже жарко.
Який вітер?
Ні.
Хутко.
Чекаємо дощику, нема. Грядки поливаємо з мамою, надіємося, що щось виросте.
Мусить щось виросте, насіння посіяли. Може, не все зійде, але зійде частина.
Я головне хочу, щоб ці червоні, як вони, гарбузи були.
Я буду пересаджувати, я вже покільчила. Щось вони не сходять.
Гарбузи будете?
Та, щось не сходять.
Я хотіла все заморозити Єві, потім на зиму, щоб ми мали.
Кабачки зійшли вже. Ну, я намочила тряпочку і вже кільця попускала, так що після зелених свят посаджу.
Хто так високо, Юня? Де бабуся наша? Є, привіт, бабусь! Привіт! Ой, да-да. Добрий день, воістину.
Христос воскрес!
Вітаємо вас зі святами.
Дякую, сьогодні вас теж.
Як ви? Були на цвинтарі?
Файно, були на цвинтарі, до речі, дуже швидко відправили. І сьогодні було дуже мало священників.
Рома стайл.
Люди, я боса.
<laughs> Давай розказуй, я бачу, у тебе тут такі новинки.
Файно. Чуєте? Та, зараз розкажу секундочку, Сень. Дуже мало було священників, як нікотрого року. І ми як нікотрого року відправили дуже швидко. Дуже. Четверта година ми вже відправили. Я так втішилася, подзвонила до Сеньки, кажу, ходіть трохи, ну, а паркове освітлення, новинка, новинка.
Ну, дуже гарно. Потім вечором подивимося, як світиться.
Але воно світиться через одно, але ще до кінця не доєднано, бачиш, ще там два, і з того боку три, бо там ще буде, але там буде від брами автоматично включатися.
Не під'єднали, так? А, там теж буде? Де стрип-стрип скок?
Але ще немало часу, це, знаєш.
Рома, дивись, тут черешня?
То мореля, то, знаєш, така солодка-солодка, як мід.
Море? Угу.
Медочок.
То вже деякі є червоненькі.
Подивись, ні, то ще квасна вона, але вона взагалі вона така солоденька. Але дивись, як рясно зародила.
Ну.
Бачиш?
Yellow, yellow, yellow.
Дуже гарно.
Іди трошки на батут собі.
Дам стрип-стрип вусику.
Стрип, стрип, скок.
Дерево поставив.
Для чого? Во є дві.
Холодочок.
Йдемо будемо співати.
Дивись, як Рома, як квіти гарно вже тобі порозквітали.
Ну, та-та. Квіти, ще раз качелю
Можна навіть якщо можна той столик туди під дерево.
Та. Ще раз качелю лакувала.
Може, будемо на дворі сидіти, Ром? Диви, як гарно.
Прошу?
Супер. Каже, може, на дворі будемо сидіти?
Ти ще лакувала раз, Рома?
Ні.
Ще раз.
Ще раз лакувала, ще раз пошкурила, ще раз лакувала.
Я бачу, що тут інакше.
І ще тут маю два гаки прикрутити, ще тіло повішати.
А ці лапи?
А то лапи будуть, ні, качеля буде ставитися. Що тут таке? Качелька буде ставитися на лапи, бо я вже не встигала.
Гарно буде.
То з бетону, Рома, так?
То з бетону, то така як плитка, як бруківка. Як бруківочка.
Дуже гарно.
Yellow.
Подивися, які ті троянди теж красиві.
О, ма, подивіться, які гарні троянди.
Подивися, які гарні. Але дивися, я кропила, цьоць, я кропила. Дивись, того треба чимось кропити знов. Дивись.
Мамо, чим ви кропите?
Мама казала мені сода з господарським милом. Ну того конче, бачиш?
То мошки.
Чуєш, Рома, воно тобі не пошкодить.
Та воно мені нічого не помогло. Ви подивіться, які красиві троянди, але ти видиш, всі обсипані.
Не помогло?
То якась хвороба.
Угу.
Я казала з першого поверха, що в неї така.
Диви, подивися, подивися, Сень, диви. І то нічого не може відкритися, бачиш?
О, капець.
То може хімію
Вони з'їдають.
Я не знаю.
купляти, Рома?
Та вівторок вже аж піду на базар. Ти подивися, то ну як біда, ну то шкода, бо то така.
Рома, я хочу щепки такої жовтої.
Та беріть, я не знаю, то щепи. Мені все то не щепи, так як той.
Не щепиться?
Скільки треба, стільки беріть. Я тут не вмію.
Ні, то просто треба, певне, гілочку зрізати.
Гірочку три пагона знизу має, мене так мама колись вчила.
Гарно розквітають.
Але що я щепила, воно мені це не щепить.
Під банку поставити.
Під банку я ставила, пхала корінь в укорінитель.
Блу. Тебе є якісь гості?
Ні, бабуся є і все. Ви вже все наладили, сходіть.
Та?
Така вона
Але ти красунечка!
Та де, каже, хресна, я така була красива, покрутися.
Покрутись!
Покажи, як твоя спідничка крутиться.
Покрутись, Івонь. Каже Івоня. Софійка, покрутись!
Давай.
Супер!
На, Софійка, ходи сюди.
Молодець! Та я їй вділа ту вишиванку таку гарну.
Тобі хресна щось купила. І Стефанчик де?
І Степанку.
То я.
Чуєте, я купила таку куртку.
То попає, то в холодильник.
Я би вже.
Більше не давай їй солодкого, вона потім не буде їсти, як їй.
Я не даю. Рома! Ой, я хотіла сказати, що вона винесла на двір цей ровер і поставила там квіти, дуже гарно буде.
Порахуй, скільки там є котиків. Скільки є?
Рома, виключи російську мову.
Та я не знаю, то сайт виключається.
А Наталя тепер
Я навіть розуюся.
Вона вже давно не була на...
Травичка. Мама, знаєте, як в дитинстві в селі по траві. Мама теж боса вийшла.
Хопа-па. Ну.
Але, бачите, трохи сохне трава.
Угу.
Треба якусь підживку, напевно.
Ото поливати треба.
О-папа, о-папа.
Гумочка злетіла, Сніжана.
Ти моє сонечко. Мама, познімайте, я піду з Євою поскачу.
Папа, хопа-па.
Стриб, стриб, скак. Стриб, стриб, скак. Стриб, стриб, скак. Гарно? Стриб, стриб, скак. Бусь! Бусики! Мамині котусики. Стриб, стриб, скак. Що? Ну давай. Мама скаче. Стриб. Впала. Ой, я воно тягне волосся. Бусь. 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 Клич бабусю до нас. Мама хвостик заплете. Світить в небі сонечко, золотить поля. Дівчинка Євуня, наша красуня. Де баба Марія? Там! Привіт, баба Марія! Стрип, стрип, так! Скільки є вірочків? А скільки буде? Три. Буде три. Зараз два, так. По-англійськи two. One, two, two. Буде три, буде три. Ой, да-да, хоче Єва? Та? Буду слухати, слухати я і стояти в замрії берізкою заспівай, заспівай. Ластівки гніздечко завести, а я чорну та рухлає, тьохне пісню соловей за гаєм наш день.
Ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вечора зустрічає дівчинка, що його кохає. Сьогодні другий день зелених свят. Мама збирається, їде в село. Я веду Єву в садочок і піду, може, до Роми трохи, щоб позагоряли ноги, бо дуже білі. Пішли, зайка, поцьомай бабусю.
Возьми її водичку, взяла.
Так, беремо водичку, йдемо в садочок.
А де її сумка?
Давай бабі папа.
Дай.
Папа, бабуся, поцьом.
Але я
Олійку для засмаги зараз покажу. Дуже гарна кокосова з таким шимером. Гай, та.
Імер, то йде тут не для засмаги.
Зараз понамащуємось. Га?
Дуже файно.
Давай, Софійка, псикну тобі на ножку. Побачиш, які блискітки будуть.
Ефект.
Треба на сонечко. Ходи сюди. Стань твою ножку. Дивись, бачиш, зараз будуть такі.
Ефект.
Розтирай собі ножки, будеш загоряти. Бачиш, яке воно блискуче?
Тут засиліконила.
Ти, Рома, така рукодільниця. Дивіться, вона зробила таку підставку для парасолі.
Ну, то засиліконила. А тут треба ще зафугувати.
Парасолька гарна.
Фугувати. О.
Софійка, йде вдівай купальник. Ну а що, будемо загоряти? Засмагати. Так, Степанчик нам зробив таку гарну зону для засмаги. Зніс шезлонги зі стриху, парасольку.
А тут
Супер, будемо засмагати зараз.
честь, то русики і така. Я не знаю, які вони вибрати.
Треба було взяти купальник.
Я виберу плаття всі на двір.
А ну, Софійка, покажи, який в тебе купальник гарний. Ти маєш такий круг, так? Мама поставить скоро цей.
Так. Оце.
Лягай, наша зло. Спершу наперед чи назад. Ой, тобі не буде там це давайте. Давай на ноги. Чекай.
Боже, але то гарне ще є.
Воно так гарно пахне.
Угу.
Софійка, розтирай маму.
Розтирай маму. Софієчка.
Постараємося.
Дивлюсь я на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Рома, тепер чекаємо, коли цей басейн ти розкладеш. І не треба ніякого озера.
Треба сонечко.
Кайф. Кайфулі.
Кайфуй так.
Я.
Я ні.
Панко.
Трошки прийняла сонячні ванни. Ноги вже не такі білі, як були. Збагатилась вітаміном Д і йду по Євуню. Всім привітик! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачненьким рецептом чізкейку з ананасами. Готується буквально 30 хвилин, получається дуже смачно. Для початку приготуємо основу. Вона буде складатися із пісочного печива 200 г і 100 г вершкового масла. Печиво ми подрібнюємо в дрібну крихту. Можна це зробити за допомогою блендера, можна ось такою тачалочкою. Вливаємо 200 г розтопленого вершкового масла і все гарно перемішуємо. Беремо форму, у мене розмір 18 см, і висипаємо нашу основу. Так, форму відправляємо в холодильник, а за цей час приготуємо начинку. І так, для початку мені необхідно замочити желатин. Ми будемо використовувати консервований ананас. Баночка має 550 грам, я злила весь сік, тут в мене вийшло 210 грамів соку і 70 грам холодної води. Так, до води і до соку з ананасом додаємо по 10 грам желатину і залишаємо набухати. Желатин ми залишаємо набухати і займемося сирною масою. Тепер беремо 500 грам крем-сиру типу маскарпоне, Філадельфії. Додаємо 150 грам вершків, жирність 33%. Додаємо 150 грам цукру і взбиваємо міксером до однорідної маси. Половину баночки ананасів ми нарізаємо і додаємо до сирної маси, а половину додаємо зверху на десерт. Так, все гарно перемішали. Тепер беремо желатин, який розчиняли в воді, і нагріваємо його на водяній бані, щоб він повністю розчинився. Желатин розтопився, вливаємо його до сирної маси і швиденько перемішуємо. Так гарно перемішали, тепер виливаємо сирну масу на основу.
Рівномірно розподіляємо. Так, відправляємо в холодильник приблизно на 30 хвилин, щоб сир трішки застиг, а потім зверху наріжемо дольки ананасу і залиємо все соком, ананасовим соком, в якому ми розводили желатин. Виклали дольки ананасу, думала нарізати, але так вони красивіше виглядають. І заливаємо все соком ананасу, в якому ми розчиняли желатин. Чізкейк простояв в холодильнику цілу ніч, дуже гарно застиг. Зараз ми його розріжемо і поглянемо, як він виглядає в розрізі. Трохи незручно. Ось так виглядає в розрізі. Всередині кусочки ананасу. Зараз будемо куштувати.